Привіт! В цьому відео поговоримо про один, ну, дуже цікавий фліп. Фліп з історією. І не тільки власною, а і з моєю. У нього є крутезні моменти, у нього є напрочуд дивні моменти, але той факт, що він шикардосний, не викликає жодних сумнівів. Це Moto Razr 40 Ultra, але про все по черзі. Поїхали. Razr – це культова лінійка телефонів, і я в цьому культі був зі своїм V3. З'явився він у мене набагато пізніше свого реліза, десь у 2008-му, тобто на 4 роки пізніше реліза.
Hello, Moto.
Але вгадайте що, він все ще був актуальним. Нагадаю, це були часи, коли найбільш популярним телефоном все ще була Nokia з ліхтариком. Вона була у більшості. У когось більш сучасного просунутого були Nokia, які були смартфоном. У гіків були якісь КПК, а у найбільш прошарених, просунутих, стильних, модних, молодіжних і все таке вже був перший iPhone, і вони вже починали вчити стандартну мантру: якщо чогось немає, то воно не потрібно. І на той момент не потрібна їм була, якщо я не помиляюсь, відеозйомка у смартфоні. Але зараз не про них. V3 все ще був тонким, стильним, красивим та актуальним телефоном у той час. Особливо у мене, тому що він у мене був рожевий. Я знаю, зараз багато хто здушнил такі, та ну, рожевий – це ж колір для дівчат. Ні, це колір для тих, кому нема чому і нема кому щось доводити. Рожевий топ. І я пам'ятаю, як я цілий день колись колупався з Одіном, щоб поставити собі на зовнішній екран картинку з «Зоряних війн», цю зірку смерті. І на дзвінку, ні, на дзвінку у мене був імперський марш, а на сповіщеннях, там на смс-ках у мене стояв звук світлового меча. Цей бдум, порно в гівках. У мене такого звуку ніколи на дзвінку не було. А, ні, було. І знаєте, що прям найдивніше? Якщо ось прям зараз я захочу собі купити новий V3, то я можу це зробити. Звичайно ж, скоріш за все, він буде якийсь refurbished, але навіть на є-каталозі ще можна знайти V3. Так, не рожевий, але можна. Існують і інші фліпи, але жоден з них, якнайменше у мене, абсолютно ніяких емоцій не викликає. А V3 – це моє минуле, яке я загубив десь на пляжі в Криму ще в 11-му році. Тобто 3 роки я з ним проходив, і мені його вистачало. Зараз фліпи переживають, так би мовити, другу хвилю, і навіть попри те, що їх все ще небагато, вони є. І обрати є серед чого. У мене на огляді був доволі непоганий Oppo, Саня нещодавно грався з останнім фліпом від Samsung, але ж є те, що визначило фліпфони, те, що є їх символом. У 96-му це був StarTAC, перший телефон фліп, створений Motorola.
Motorola StarTAC, siempre contigo.
Останнє покоління у вигляді 40 Ultra і є квінтесенцією фліпів від Moto, яку вам може запропонувати як юзеру сучасний та неймовірно красивий фліп. Так, це найдорожчий фліп. Що відбувається з цим рейзером 2020 року, я не дуже розумію. З цим рейзером 22-го теж. Але перед тим, як почати його буквально облизувати, спойлер, а це буде, відкрию вам невеличку таємницю. Так, для когось ця інфа не буде новою, а для когось буде. Коли вам десь у відео кажуть, мене мої підписники дуже часто питають, знайте, ніхто, жодна жива душа про це людину не питала. Це кажуть для того, щоб зробити якусь інтеграцію. І це не те, що погано, це просто для того, щоб перейти плавно з однієї теми на іншу, а не робити це ось так тупо і прямо. Ну так же ж краще, погодьтесь. Отже, мене часто питають, де купити якийсь гаджет не за всі гроші світу? І я завжди відповідаю – Піксофон. По-перше, через справді добрі цінники. По-друге, непоганий вибір – смартфони, планшети, ноути, електротранспорт та аксесуари до всього цього. Третє – це трейдин. Четверте – це підтримка. П'яте – безкоштовна доставка на суму від 10 тисяч. Ну і вишенька на торті – власний сервіс з прямими руками. А ще вони надають нам різні девайси на огляди, і за це їм особиста подяка. А за те, що цього разу це був саме Razr, подвійна особиста подяка. Давайте вже нарешті до нього. Те, чого всі чекали. Повноцінний зовнішній екран. Так, ви можете ним користуватись повноцінно або майже повноцінно. Це не якісь віджети, хоча вони тут теж є. Це не няшний маскот. Пам'ятаєте котика в Oppo, який мені той Oppo умовно продав? Хоча маскот тут теж є, його звуть Му, і він не менш милий, і він теж живе своїм життям відповідно до того, що робите ви. У нього є навіть вбудована міні-гра, чого оппівському котику, як на мене, не вистачило. Судячи з єрогліфів, я щось анлокаю, але я замахався тягти ці кубики, сердечки, зірочки, тому закинув це. Я про ось це. Месенджери, соцмережі, хоч пубг на зовнішньому екрані. Пубг! Якщо апка або гра підтримується, ви можете в налаштуваннях виводити її на зовнішній дисплей, а підтримується багато чого. Попри більш-менш стандартної фічі відеошукача, от я зараз це сказав, так і замислився, стандартної. Якщо що, це другий фліп, який я за все своє життя тримаю, трохи довше, ніж одну хвилину. І я вже такий, ну, стандартна. Щось я, мабуть, дуже розбещений, ну, тому що до чогось хорошого звикаєш дуже швидко. А я звикаю прям занадто швидко. Знахабнів. Попри фічі відеошукача, камери та всього, про що я сказав раніше, є ще режим тенту. Але я його називаю режим беджика. Туди можна виводити будь-який текст, налаштовувати його шрифт та колір, додавати декілька таких беджиків та змінювати інтервал між ними. Тобто, умовно, можна написати «Я сильна незалежна розлученка з двома котами» і поставити Moto ось таким чином десь у барі. І сидіти чекати на пригоди. Я так спробував, і пригод чомусь не вийшло, але справа, мабуть, зовсім не в Razr. Коротше, це прям повноцінний зовнішній дисплей, хоч і маленький. Ну, як маленький? 3,6 дюйми, 1056 на 1066, AMOLED вкритий Gorilla Glass Victus, 144 Гц, підтримка HDR10+ та 1100 ніт яскравості на пікових значеннях. Ви пам'ятаєте, що не так вже й давно дисплей у 3,6 дюйма вважався стандартним? Нагадаю, що навіть у iPhone 4S дисплей був менше і з меншою роздільною здатністю, ніж цей зовнішній. І це, ну як, не так вже й давно. iPhone 4S вже 12 років. Боже, який я старий. Це перший повноцінний дисплей на фліпі. І все. І сказати, що це зручно, значить нічого не сказати. А це ще перший фліп, де можна зробити ось так. Але до камер ми ще повернемось. Відчувається сам смарт класно зібраним, і ця текстурка під шкіру позаду, як на мене, трохи дешева. І я так і не розібрався, чи це офігенно якісний пластик, чи якась дуже дебела екошкіра, проте візуально прям супер і тактильно теж непогано. Але це ж moto. Тут би пришпандьорити мотомоди. Пам'ятаєте, як це було? Обираєш, що хочеш, хоч метал, хоч якийсь бамбук, хоч шкіру, і ліпиш це в якості змінної панельки. Було ж зручно, було ж круто. І я розумію, що на натуральну шкіру розраховувати навіть не варто, враховуючи всі останні екотенденції. А може, це я просто знову знахабнів? Тут, мабуть, зараз хтось в коментах напише, що куди тобі натуральну шкіру, у тебе є текстурка, її радій, і все. О, до речі, в огляді фліпа від Oppo я жалівся, що за такі гроші в комплекті немає ніякого чохла. І хтось там в коментах з мене і ржав, що куди тобі там ще чохол, радій, що телефон поклали. Пане, у мене до вас є одне питання. Що це? Що це? Що це? Що це? Це комплектний чохол під фліп. Тобто, коли хочуть, можуть. І це класно. Але чи ідеальний він? На превеликий жаль, ні. І з ним є одразу два нюанси. Це чотири. Два нюанси. По-перше, текстурки під шкіру ви більше не відчуєте. Побачите, так, але не відчуєте. Другий нюанс, як на мене, прям відверто бісить. Через чохол таке відчуття, що смарт відкривається не повністю, бо у вас є оце. І я знаю, задумка була в тому, щоб смарт в чохлі був згорнутий, але все ж таки. Але ж знову, чохол на фліп в комплекті. Що ще приємно, так це адекватна кількість лого. Позаду лише одна характерна емочка та напис Razr. А на шарнірі не лого, як у декого, а назва кольору по Пантону Viva Magenta. Я майже впевнений, що ніхто його називати так не буде, і він буде просто рожевий, але все ж таки.
Тим не менш, тут теж є невеличкий нюанс. Прямо на коробці вас попереджають, що це виключно для красивого неймінга. Нащо таке робити, якщо чесно, мені не дуже зрозуміло. Це як написати на смартфоні, що тут є вбудована запальничка, а на коробці написати, що її немає. Не зрозумійте мене неправильно. Колір просто бомбезний, і я собі дуже хочу цей Razr саме в цьому кольорі. Ані чорний, ані блакитний, таких емоцій у мене не викликають. Але ж, нащо там слово «пантон», якщо це не про пантон? Тим не менш, виглядає та відчувається тактильно смарт прям суперське. Немає ніяких щілин, все щільно прилягає, його важко, але можливо відкрити одним пальцем. Вбудований в кнопку блокування сканер відбитків працює добре, глянцевий кант та шарнир доволі яскраві, і взагалі щодо зовнішності та тактильних відчуттів він шикардосний. Як тільки розгортаєш смарт, бачиш дисплей. Він 6,9 дюйма, LTPO AMOLED 2640 на 1080, 165 Гц, підтримує HDR10+ та має 1400 ніт яскравості у піках. Звичайно ж, у мене не вийде уникнути порівнянь з тим, що мені не сподобалось в Oppo. Там, нагадаю, під певним кутом пів дисплея на білому фоні ставало сірим. Тут такого немає, проте при такому сценарії місце шарніру видно. Та й тактильно воно відчувається, але не те, щоб це було погано, це просто факт. В аспекті зображення та якості жодних питань до дисплея немає. Він яскравий, кольори насичені, але без кислотності. Контрастність шикарна і деталізації вистачає для такого розміру. І прям з заводу наліплена доволі непогана плівочка. Коротше, дисплей добрий, і щоб ви не вирішили з ним робити, його вам вистачить. Всередині Snapdragon 8 Plus першого покоління, Adreno 730. Стосовно пам'яті у мене топовий конфіг: 12 ГБ оперативної та 512 вбудованої. Ось вам тест сховища. Ось тест робочих навантажень з PC Mark, ось Wildlife Extremes 3D Mark, а ось прям в деталях GFX Bench. Якщо щось прям зацікавило, то ставте на паузу та дивіться. Як зазвичай, розігріти смарт вийшло GFX Bench та Геншином на високих налаштуваннях у 60 кадрах на секунду. І розігріти просто, тобто зробити його теплим, а не кип'ятком. І раз ми вже дійшли до ігор, працюють вони добре. Геншин, повторюсь, на високих при 60 кадрах на секунду, у PUBG графіка на ультрах, фреймрейт на ультра і все прям літає. Може, це і не найпотужніший смарт на ринку, але знову ж його вистачить навіть на погратись. А ще є дуже цікава фіча. Я не впевнений, може, це вже десь було у смартфонах, але Moto вигадали свій нахімік. Так, це оверлей, який прямо на екрані ось таким чином показує вам, звідки у грі лунає звук. І це працює, наприклад, у PUBG, де це справді корисно. Такий собі легальний чіт. Але У мене в голові якось не в'яжуться рожевий фліп з трохи іншою цільовою аудиторією та софт для пубга. Ну, не те, щоб це було погано, просто не зрозумійте мене неправильно. Це викликає невеличкий, ну як невеличкий, величезний дисонанс. Сексист! Я ж не кажу, що для жінок, сам сексист. Ти подумав, що я мав на увазі жінок. Сексист. Це я все до того, що таку фічу очікуєш побачити в якомусь там рогфоні, або Black Shark, або щось таке ігрове. Це, ну, не ігрове рішення, але у нього є ігрова фіча. Що ще? Сімка тут одна, проте існують версії і на дві. Є NFC, є Bluetooth 5.3 та Wi-Fi версії 6E. Або 6E, як вам зручніше. Камери. Режими плюс-мінус стандартні, окремо варто виділити лише Dual Capture. І це наче відома фіча, де є картинка в картинці, але тут фіча в іншому, що можна зробити повноцінний split-screen і знімати щось та реагувати на це на другому екрані. Там, наприклад, а, о, у, а, вау, ха-ха, лол, і, ги-ги, щось таке. Просто мрія тіктокера. Звичайно ж, це не топовий камерофон, але фото виходять доволі приємними. Є непогане макро, яке допоможе знімати щось дрібне, навіть вночі знімати можна. Результат не епічний, але він ок. Ну і загалом норм. З камер тут 12-мегапіксельний ширик з f1.5 та оптичною стабілізацією та 13-мегапіксельний ультраширик з f2.2. Відео можна знімати аж у 4К при 60 кадрах на секунду. Є і slow-mo 960 кадрів на секунду у Full HD. Фронталка 32-мегапіксельна з f2.4, і навіть попри те, що вона темненька, вона ок. Фотки виходять такими, щоб за них не було соромно. Підстригтися треба? Ще раз?
Да, все одно підстригтися.
Да. <laughs> Тут телефон не до чого. Камер вам, скоріш за все, тут вистачить, тому що навіть без якоїсь постобробки фотки вже виглядають нормально. Але при цьому вам ніхто не заважає піти, припустимо, у прорежим, який тут теж є, або постфактум покопирсатись трохи у якомусь снепсіді, ну, на той випадок, якщо ви прям фанат мобільної фотографії. А загалом вам їх вистачить. Акум тут на 3800 мАч. По дроту від комплектного зарядного він заряджається з потужністю 30 Вт, що наче й небагато, але прийнятно. А ось по бездроту потужність зарядки лише 5 Вт, що, ну, не дуже. Проте цього акуму вам вистачить на день доволі активного використання. Тут встановлений Android 13 версії з MIUI версії 6.0. Якщо не брати до уваги косметику, то відмінностей від стоку не те, щоб багато. Все інтуїтивно зрозуміло, якщо ви хоча б раз бачили Android. Є декілька вбудованих цікавих фіч, наприклад, планувальник мандрівок. Або commute, який про те, щоб дістатись з дому до роботи та з роботи додому. Але з ними є нюанс. Вони у мене не працюють, бо цей окремий екземпляр, ось прям оцей, він для громадян Ксінджинпінщини. Саме з цієї ж причини є доволі відчутна кількість передвстановленого китайського мотлоху. В усьому іншому, ну Android, ну інтерфейс. Якщо не брати до уваги плюшки, які про зовнішній екран, то воно все стандартне та зрозуміле і працює належним чином. Цей смарт, він не найкращий на ринку, не найпотужніший та ще й не найдешевший. Але для мене він тупо ідеальний. Перш за все, це фліп. Сучасний, стильний, красивий фліп та ще й в рожевому кольорі. Це перший повноцінний зовнішній екран у фліпах. Це продуктивність, якої вистачить для того, щоб у щось погратись, не особо замислюючись про кількість апок у фоні. Та це камери, яких вистачить для того, щоб за інсту не було соромно. Ще й чохол в комплекті, який начебто, ну, чохол собі й чохол. Але це пруф, що виробник якось замислюється про вас, і це просто приємно. Так, немає котика, і це прям мінус. Але є символ легенди. Це ж Razr трясся. І насправді, ось прям чесно та відверто, єдине, що мене зараз зупиняє від того, щоб написати або подзвонити в Піксофон і сказати: пацани, ось вам гроші, я його собі залишаю. Це гроші. Тому для мене він переходить у мій віш-ліст. А якщо ви можете собі його дозволити, то ви точно про це не пошкодуєте. Ще ви не пошкодуєте про донат на ЗСУ за посиланням під цим відео, тому що він наблизить нашу спільну перемогу. І на цьому не забувайте підписатись на наш канал. Побачимось! Хоч, ну все Китай, айфон Китай. Те, що воно designed by Apple in California, це не означає те, що там не написано Made in China, все ж таки. Я сподіваюся, що нічого з цього не потрапить у фінальне відео. <laughs>